Всім добрий день. Багато хто запитує, чого ми вирішили повирізати курей і більше їх не тримати. Я одразу скажу, тримати курей – це була моя помилка, велика помилка. Нічого, на помилках вчаться, ми подивилися і зрозуміли, що це абсолютно не наше. По-перше, з фінансової сторони це зовсім невигідно в нинішній час. Можливо, тим людям, у кого є свій пай і їм достається багато за цей пай зерна, їм не варто їх тримати, цих курочок. На постійній основі, плюс вони живуть постійно біля цих курей, у них не займає часу багато взяти, доглянути їх і собі просто чекати яєчка, коли треба на м'ясо взяти цю курочку. Ми тут не живемо, мені абсолютно невигідно сюди заради того, щоб їх погодувати, їздить. Надовго я їм їжі залишити не можу, тому що цю їжу почали красти щурі. Навіть якби я вивела цих щурей, не факт, що не прийдуть нові. Це на постійній основі треба класти і класти отруту. Це знов-таки фінансово невигідно. Отрута теж не така та й дешева в нинішній час. Тому з фінансової сторони це абсолютно невигідно. Затрати великі, зерно дороге, отрути, а не дай Боже захворіє, ліки для профілактики від глистів. А яйця в магазині зараз дуже дешеві, невигідно. Плюс ми зрозуміли, що різати живність – це абсолютно не наше. Для нас це морально дуже важко. І оцих курей ми вже поріжемо, раз ми їх завели, тому що ніхто їх не візьме, нікому воно не треба знайомим. А чужим людям я не збираюся нав'язуватися зі своїми курьми. У нас багато хто звик до такого, щоб їм задарма щось попадалося. Я не хочу з такими людьми мати справу, тому що потім ще і винуватий буде, що ти його дав, що ти його запропонував. На шару. Дуже багато у нас людей люблять шару. Не хочу я з чужими людьми мати справу. Самі ув'язалися це все, самі це все і закінчимо. І більше я не хочу нікого тримати. М'ясо домашнє, якщо дуже сильно захочеться саме домашнього м'яса, я піду куплю. Но тримати це не наше. Чоловік їх ріже, йому дуже важко морально. Чоловіку важко. Ви уявляєте, як би було мені? Я навіть дивитися на це не можу. Я патраю, мені гидко, бридко, мені сумно. Це не наше. Не то, що ми лінтяї або ще щось, бо багато у когось такі якісь странні поняття оцього всього.
Не в цьому справа. Є от люди, які розуміють, що це їхнє, вони готові на це все піти. І їм це вигідно. А є такі, як ми, які зрозуміли, що це абсолютно не наше. Це була дуже велика помилка, за яку ми тепер і розплачуємося. І зараз ще хочу вам показати, крали щурі не тільки зерно, а й яйця. І я вже знайшла речовий доказ, так би мовити, отам от, де у нас погріб. Зараз я вам покажу. Боже, ви подивіться тільки кількість гімна отут от, щурячого. Тут їжак, видать, щурі з'їли їжака, одні голки. Це просто треш. Ми сюди не заходимо, у нас в погрібі нічого не лежить, тому що щурі їли городину. Ми все звідти евакуювали. І ось тут в куточку, бачите, нора, не змогли вони просунути яйце. Лежить яйце вкрадене. Отам от нора якраз до гнізда, де кури несуться, там курник. Воно несло собі в гніздо, туди яйце, це я його трошки посунула, я його брала в руки, як мені не бридко, але воно, видать, давно вже було вкрадене, воно зовсім сухе, воно висохло всередині вже, взагалі легеньке-легеньке, як пушинка, але абсолютно ціле. Воно ціле з усіх сторін, бачите? Так що крадуть вони не тільки зерна, а й яйця. От порахуйте, як вам буде вигідно тримати курей на яйцях, коли яйця крадуть. Отак от, такі ділішки. Так що про вигідність мені не розказуйте. Подивіться ціни на зерно і на оце все.